Майже через 2 роки після загибелі додому на щиті повертається воїн із Золочівського району Степан Йосифович Дацків. У листопаді 2022 року Степан став до лав Збройних сил України та служив солдатом 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Сумлінно виконував військовий обов'язок, залишаючись вірним присязі та своєму народові. 18 травня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Семенівка Донецької області воїн зник безвісти. Довгі місяці рідні жили між надією і болем, чекаючи звістки. Лише після проведення ДНК-експертизи стало відомо, що Степан загинув того дня у своєму останньому бою. Йому назавжди залишиться 38 років. Світла пам'ять і вічна слава герою. Щирі співчуття рідним, близьким і всім, хто знав Степана Дацківа.